До вашої уваги завдання зовнішнього незалежного оцінювання 2012 року. Яке князівство в першій половині XIII століття стало центром об'єднання земель Південно-Західної Русі? Варіанти відповідей: Чернігівське, Волинське, Київське, Переяславське. Щоб розв'язати дане завдання, достатньо знати, що Галицько-Волинське князівство є наступницею Київської Русі. Звідси методом виключення дійдемо, що правильним варіантом є Б – Волинське. Але що б ми робили, якби серед варіантів відповідей було і Галицьке? Тому давайте подивимось глибше. З розпадом Київської Русі над Бугом виникло Волинське князівство в середині XII століття, а над Дністром – Галицьке князівство. До 1199 року відбувався самостійний розвиток цих земель. Розташування обох князівств було дуже вигідним, тут проходили важливі торговельні шляхи, крім того, вони були віддалені від територій, що потерпали від нападів орд-кочовиків. Що стосується Володимирського князівства, то воно відокремилось у середині XII століття з послабленням Київської держави. На Волині до влади прийшли Мстиславичі, що вели свій рід від Володимира Мономаха. Головними центрами Волині були Володимир, Белз, Любомль, Дорогобуж, Луцьк. Володимирська земля менше потерпала від міжусобних воєн, оскільки початком феодальної роздробленості влада в ній дісталася першому нащадку великого київського князя Роману Мстиславичу. Крім того, волинські бояри, на відміну від галицьких, мали більш традиційні ознаки, більшість із них прийшли у ці землі у складі дружин своїх князів і отримали земельні володіння від них. Внутрішня стабільність Волинського князівства дозволила йому наприкінці XII століття почати боротьбу за розширення своїх володінь. І у 1199 році Роману Мстиславичу вдалося об'єднати Волинську та Галицьку землі у єдине Галицько-Волинське князівство. Отак, завдяки волинському князю Роману Мстиславовичу на карті з'явилося нове могутнє князівство, яке фактично продовжило державницькі традиції Київської Русі. Звідси і наша з вами правильна відповідь – варіант Б.